Про те, як розуміти та підтримувати вразливі спільноти, розповідали під час тренінгу в Ужгороді. Організували захід для студентів, які в подальшому використовуватимуть ці знання під час своєї професійної діяльності. У фокусі уваги – психічне здоров'я та спілкування, яке враховує почуття, переживання, потреби та особисті обставини людини.
Це перший наш тренінг, перше навчання, і ми будемо говорити про те, що є вразливість, що є маргіналізація і які моделі особи з інвалідністю ми знаємо. І про це будемо сьогодні говорити, щоб студенти і студентки зрозуміли, що таке вразливість і як можна змінити свою поведінку. Головна мета є, що ми, як спільнота, почали розуміти, почали слухати і почали бачити люди з інвалідністю і люди, які припадають до вразливих груп. Головна мета є, що ми не робили за них, але, по-перше, питали їх, чи їм потрібна якась підтримка, що їм потрібно, перше питали їх і слухали, що їм насправді потрібно, і не робили за них, не говорили за них.
Серед учасників тренінгу Анна, дівчина родом з Маріуполя, і нині навчається на кафедрі психології УЖНУ. Цей захід, каже, допоможе стати кращим спеціалістом у майбутньому і якісніше надавати допомогу людям з вразливістю.
Я розумію, що частково я є вразливою категорією. І частково я буду надавати допомогу цій вразливій категорії, так як ми не знаємо, скільки будуть продовжуватися бойові дії в країні. І також, на жаль, є діти, які постраждали внаслідок цих бойових дій, і ми будемо з ними потім вже стикатися, ми будемо з ними працювати. І, можливо, це вже буде не 5-річна дівчинка, а це буде вже 15-річна дівчинка. І все одно це важливо, що ми не маємо цього боятися. Це частина нашого суспільства, це частина нас, і ми маємо це приймати.
Цей тренінг лише перший із кількох запланованих і є частиною масштабного проекту, мета якого – сприяти автономності сімей, які належать до вразливих груп.
Тренінгова частина – це тільки один з компонент із великої програми, яку підтримав Комітет медичної допомоги в Закарпатській області, реалізовує ГО «Момент міцності». І це тільки один компонент із загальної ідеї, як сприяти автономності сімей, дітей, які мають якусь інклюзію. І в рамках цього заходу ми робимо дуже широкі активності. Перш за все, це аналітика, це, власне, вивчення реальних потреб сімей і дітей з інвалідністю. І сюди ми також включаємо і паліативну допомогу, тобто це діти, які вже перебувають або потребують хоспісної підтримки і так далі, але не тільки. Це один компонент, інший компонент – це робота із персоналом, лікарнями, лікарями, психологами, які працюють у лікарнях, батьками також цих дітей. І тут ми прагнемо надати більше якоїсь освітньої такої складової. І третій компонент – це будуть реабілітаційні табори для сімей дітей з інвалідністю.
Здобуті на серії тренінгів знання учасники зможуть застосувати на практиці. Під керівництвом спеціалістів вони братимуть участь у реабілітаційних заходах для сімей, що виховують дітей з інвалідністю. Наразі запрошують долучитися до навчання нових учасників. Деталі публікують на фейсбук-сторінці громадської організації «Момент міцності».
Це якраз є тренінги, це Це у нас був круглий стіл якраз в межах цієї.